Всім привіт! Мене звуть Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Сьогодні, друзі, я продовжую роботу у селі Млиниська. Як бачите, у нас зараз в селі справжня зима, але сьогодні сонячна погода. Навіть незважаючи на сніг, у мене сьогодні буде робота. У мене ще стоїть поле кукурузи, тому цим доном спробую її сьогодні зібрати. І сподіваюся, що мороз не повпливає на роботу комбайна. Зараз спочатку заведу та прогрію кіровця, бо сьогодні у нас холодно, капець. Зараз у нас десь до десяти градусів морозу. Небагато, але відчувається як мінус двадцять. Зараз для початку буде потрібно прогорнути сніг в комплексі, щоб тут можна було проїхати. Тоді вже запустимо решту техніки і після того вже будемо їхати на поле. В комплексі я порядок навів. Зараз ще поїду прогорну дорогу на поле, щоб і там ми могли проїхати. Поле воно знаходиться недалеко, але снігу, як бачите, трохи намело. Тому, я думаю, краще буде прогорнути дорогу до поля, щоб не було проблем. Ще й в селі потрібно буде сьогодні прогорнути вулиці, бо голова сільради вже два рази мені сьогодні телефонував. Саньок, прогорни вулиці, бо не можна на дорогу вийти. Тому закінчимо роботу на полі і тоді поїду прогортати вулиці в селі. Бо наше село від районного центру знаходиться далеко, і поки сюди приїде якийсь грейдер, то то буде не скоро. Тому після роботи на полі поїду на роботу в село. Бачите, трохи насипало снігу. КамАЗом, я б думаю, було б проблемно тут їхати, і можна було б і засісти тут. Так, Барсік, а чого ти лазиш по дорозі? Скажи мені, будь ласка. Більше немає де тобі полазити, чи що?
Чого ти там крутишся? Тікай, бо зараз тільки чвакне за тобою. Ну ти диви на нього, йолки, бляха, Барсік. Ану пішов звідти бігом. Ну ти знайшов місце, де присісти, молодець. Давай додому. Шуруй, шуруй, давай. Ну ти диви на нього. Йди сюди бігом. Барсік. Сюди йди. Йди, йди. Давай, давай, малий. Шуруй звідси. Ото пес. <laughs> Бляха, Барсік. Ну ти зараз мене виведеш просто. От ще так треба, щоб ти саме зараз сюди вліз. От саме в той момент. У мене таке відчуття, що він мене просто тролить зараз. Їсти я йому точно зранку давав. Не забув за нього. Нарешті відліз. До речі, його буда знаходиться в комплексі, а він оце по полях лазить, знаєте, як бродяга. В комплексі йому не сидиться. Дай десь полізти. Я думаю, на прив'яз його треба посадити. Може, після того не буде лазити. Ото Барсік. Ну що, друзі, стоїть моя кукуруза. Осінню, як пішли затяжні дощі, так я і не встиг її зібрати. Але в тому нічого страшного немає. Кукурузу можна і зимою збирати, нічого їй не буде. Головне, аби нічого не ляпало. У нас то сьогодні морозна погода, але через декілька днів передають вже плюсову погоду, температуру точніше. Тому сьогодні потрібно зібрати це поле обов'язково. Я сподіваюся, комбайн сьогодні зможе нормально працювати, проблем не буде. Тому зараз прогріємо техніку і будемо починати роботу. Ото вже прогорнув дорогу, йолки-палки, аж проїхати не можна. Але це завжди так виходить, коли спішиш, це нормально. Так, дід вже молотить, комбайн наче нормально працює, без проблем. Я, до речі, вирішив їхати з прицепом. Буде цікаво, чи впорається цей КАМАЗ з ним по снігу. Він то вже пробуксовує, навіть пустий, але просто цікаво, як на ньому працювати зимою. Я думаю, в крайньому випадку можна буде трактором возити. Тракторів в комплексі вистачає. Але я, як завжди, спочатку щось пробую, а потім вже по ходу розбираюсь. Побачимо, як воно буде. Так, мотор поки глушити не буду, нехай пічка працює. На дворі не літо. І що, чекаємо, поки дід намолотить перший бункер.
Сашка,
Бляха, дід, що таке?
що ти стоїш?
А що таке? Ти вже повний?
На що?
Все, почув тебе, їду. Ну що, поїхали, розвантажимо діда. Швидко якось він набрав перший бункер. У мене навіть КамАЗ не встиг охолонути. Але то добре. Я вам скажу, до речі, нормально цим КамАЗом їхати по снігу. Звичайно, руль трохи не слухається. Ну, але це нормально. Головне, аби зараз десь не занесло нас. І я єдине, за що хвилююся, аби не засісти десь в полі. Просто КамАЗ зараз пустий, то він, знаєте, легко йде. А от буде цікаво, як він повний себе покаже. Так, різко не тормозимо. Швидкість краще скидати передачами зимою, щоб колеса повністю не тормозили. Бо якщо, друзі, різко тормозити, то може і занести. Ну або ж просто вперед юзом підемо. Тому потрібно бути уважними зимою. Ну, нарешті дід показався на горизонті. Всім далеко заїхав. Бачу, на сусідньому полі теж тут була кукуруза, але її встигли забрати до зими. Це земля великого агрокомплексу. Ну, саме це поле велике, але воно розділене на паї. То мій якраз кусок оцей з краю поля. Так, а єдине, що я не глянув, чи є в кузові сніг. Йолки-палки. Тут вже дід засипав, а в прицепі немає. Добре, що немає. Звичайно, це потрібно було перевіряти перед виїздом. Ну, але я, як завжди, згадую по ходу. Ну що, друзі, перший бункер є. Ну і що мені залишається? Буду чекати, поки дід буде молотити. Ну що, я майже повний. Тепер вже важче стартувати, я вам скажу, цим КамАЗом. Вже він пробуксовує. Пробуксовує, але все одно шкребеться. Не грузне. Потихеньку, потихеньку, але тягне. Можна буде на ньому працювати. Я, якщо чесно, думав, буде гірше. Бо я просто перший раз зимою працюю. Я думав, технікою буде працювати складніше. А як виявилось, проблемно, але не критично вже прям так. Можна робити. Так, все, тепер я повний. Їдемо на елеватор.
Моя перша ходка сьогодні. Сподіваюсь, не остання. Просто кукуруза в нас швидко набирається. Тут, я бачу, буде що сьогодні повозити. Ну, але то ж добре, що хороша врожайність. Зароблю кучу грошей. Ну чого ж ти тут лазиш, Барсік? Не лізь під колеса. Ага, а я тобі казав. Але не хвилюйтесь, друзі, з Барсіком все добре, я лише йому на лапу наїхав. Він в порядку. Так, а як це мені сюди заїхати? Цього КамАЗа волоче. Ним, я бачу, навіть вивернути не можна на цей заїзд. Ой-ой-ой. Та ну, я так сюди не вийду. Якось треба розвертатися тут. Ага, і фіг ти тут розвернешся, да? А, боже ж, можна ж сюди об'їхати. Ото вже голова. Знаєте, буває така штука, коли думаєш про щось одне, бачиш тільки одну дорогу. Просто я дійсно звик туди тільки заїжджати. Щось вилетіло з голови, що об'їхати можна. Але нічого, таке буває. Так, до речі, друзі, потрібно буде зробити тут вагову в цьому комплексі. Бо без вагової трохи не та атмосфера для мене. До наступного сезону потрібно буде її поставити обов'язково. Так, якось звідси потрібно заїхати. Підйом то слизький, зараза. <laughs> Не виїхав, а вискочив. То добре. А, блін, спочатку треба було прицеп розвантажити, а тоді вже кузов КамАЗа. Але я сподіваюся, він виволочить цей прицеп. Виволоче. Можна сказати, мені пощастило. Просто, друзі, спочатку розвантажується прицеп, а тоді вже сам КамАЗ. Бо повний прицеп КамАЗ міг би й не виволокти. Його просто б сунуло б назад. Але мені пощастило. Ну що, їдемо далі на поле. Я вам скажу, друзі, кукурузи багато. Я навіть вже не встигаю її вивозити. Тому все-таки довелось задіювати ще трактор в підмогу. Бо виходить, що дід на комбайні довго в простої стоїть.
Дід же ж, він же ж як? Він ж без перекура шурує. За ним тільки встигай забирати ту кукурузу. А я поки доїду до елеватора, поки вигружусь, поки назад. Та й виходить, що дід довго стоїть. А часто гроші. Можна ж то швидше все робити. Але я думаю, зараз трактор підключиться і робота швидше вже піде. Ну що, друзі, завершуємо роботу на полі. Зараз ще вигружу останній бункер. Трохи ще вирішив попрацювати на комбайні і подозбирував те, що залишилось. Так, трохи далеко я заїхав. Так, я думаю, буде нормально. Супер. Ну що, друзі, закінчили збір кукурузи. Був дуже хороший врожай з цього поля. Кукурузи було багато. І, звичайно, це дуже добре. І на цьому, я думаю, ми завершимо перший сезон. Як на мене, було цікаво. Ви що скажете? Дякую, що додивились відео до кінця. Оцініть відео лайком або дизлайком. Залишайте, друзі, коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Честь і шана для наших Збройних сил. Вічна слава героям України. Всім, друзі, я бажаю мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.